Якщо ми візьмемо історію створення цієї організації, то вона створювалась для того, щоб надати додаткові робочі місця для захисників України, учасників антитерористичної операції. Але якщо ми проаналізуємо зараз штатну чисельність і штатний розпис цієї організації, то кількість реальних ветеранів там є дуже незначною, а насправді там працюють абсолютно здорові молоді люди гарної такої статури, які займаються спортом, вони гарно вдягнені. Основне їх завдання і основну їх задачу, навіщо вони існують, ми побачили з деяких журналістських розслідувань і з повідомлень правоохоронних органів, коли вони займаються охороною, знаєте, таких сумнівних місць, які можна охарактеризувати як нічні клуби з нетрадиційним способом поведінки в них. Да, дійсно, тут ніде правда діти, що багато працівників муніципальної охорони охороняють, наприклад, школи. Ми дійсно робили аналіз, ми бачили всіх цих людей, але переважно чисельності охороняють школи – це жінки. Тобто з 1600 людей, це гранична чисельність муніципальної охорони, кількість жінок, там, якщо ми візьмемо по школам, приблизно 200-300, все інше це, я вважаю, люди, які мають виконувати напряму свої конституційні обов'язки, а не ховатися за гарною формою і займатися незрозумілими речами, тобто охороняти ярмарки або охороняти, наприклад, інші незаконні споруди та таке інше. Тобто ми бачимо їх у парках і скверах, але зазвичай, давайте звернемо абсолютну увагу, вони зазвичай сидять в своєму чудовому новому автомобілі, який придбаний за кошти киян, знаєте, і займаються своїми речами або там щось риються у себе в телефонах. Хто дійсно може оцінити і бачити їх роботу, ну, це мені важко сказати. Цей кейс, він є дуже складним і він є дуже таким важливим для міста. Адже якщо ми візьмемо взагалі, поглибимося в бюджетну сферу міста, то ця організація коштує місту майже 1% його річного бюджету. За останні роки, якщо ми візьмемо такий короткий аналіз, 24 рік – це приблизно 740 мільйонів гривень, а 25 рік – це вже більше 820 мільйонів гривень. Тобто, бачите, навіть індекс інфляції, скажімо так, витрати на цю організацію, вони перевищують індекс інфляції, який існує в нашій країні. Тобто реальна вартість цієї організації, вона з року в рік, з року в рік зростає. Мене дивує, навіщо зараз постійно витрачати додаткові кошти на цю комунальну організацію. Це не підприємство, це саме організація. Знаєте, декілька разів ми були на різних там робочих групах, де обговорювалася її діяльність, починали розповідати, що можна там на основі цієї організації створити центр національного супротиву, але Центр національного супротиву має певне призначення, і воно абсолютно не пов'язано з діяльністю охорони як такою. Тобто, як на мене, Коли комунальне підприємство укладає договір з комунальною організацією, це виникають певні питання. Якщо середня вартість охорони там однієї години або одного дня роботи охоронця буде нижче, ніж загальноринкова, то це чудово, тобто місто економить. А якщо ми візьмемо аналіз, за нашими розрахунками, вартість однієї години роботи цієї організації становила приблизно 180 гривень. А якщо ми потім проаналізували загальний ринок, зробили декілька запитів в охоронні структури, тобто в комерційні охоронні структури, і до Департаменту охорони Національної поліції, то середня вартість їх послуг складала 100 гривень. Тобто тут також виникають деякі питання, чому ми сплачуємо не 100, а 182 гривні за одні й ті самі послуги. Ми запланували доповідь Департаменту муніципальної безпеки міста Києва на комісії бюджетній, запланували доповідь на усій нашій тимчасовій контрольній комісії. Єдине, що зараз ви бачите, що Київська міська рада, вона дещо недієздатна, депутати дуже погано збираються, але я сподіваюся, що наступного або через тиждень ми все ж таки заслухаємо цю доповідь.